Ну і повертаємось до Наталії Сафіханової у Криму. У ці хвилини мало розпочати засідання Верховної Ради Криму. У будівлі парламенту, нагадаю, разом з депутатами невідомі озброєні люди. Отже, Наталю, чи засідання за планом, що чути?
Вітаю, Єгоре. Так, ми бачили кількох депутатів, які прибули до Верховної Ради Криму. Про те, чи, від... чи розпочалося вже засідання сесії, поки що невідомо. Глава, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, який є також депутатом кримського парламенту Рефат Чубаров, на своїй прес-конференції щойно повідомив, що на цій сесії намагатимуться проштовхнути питання референдуму про статус Криму, а, а також спробують відставити уряд Анатолія Могильова та обрати новий уряд. Я нагадаю, що цій сесії передувало екстрене засідання президії, яке, власне, відбулося на запрошення захопників. І е, результатом цього засідання стало звернення до кримчан. Очільники кримського парламенту е, заявили, що бачать єдиний вихід з цієї кризи – це проведення референдуму про розширення е, повноважень Криму. На думку Рефата Чубарова, йдеться про підготовку до від'єднання Криму від України. Сесія вже мала розпочатися, про те, чи є там кворум, ми не знаємо. Зв'язок з депутатами відсутній, а журналістів на сесію не пускають. Єгоре.
Дякую, Наталю. Тож слідкуйте за усіма подіями. Дякую. Це була Наталка Сафіханова з Криму. Там от-от мало розпочатись засідання, але достеменних подробиць цього невідомо.